Служба в ДСНС почалася з 2013 року, вступив до Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Це була дитяча мрія бути рятувальником, тому обрав таку професію, ще будучи в школі. Що завжди мріяв бути офіцером, це така шляхетна професія – рятувати людей, допомагати людям. До того ж, мій батько був також трохи працював рятувальником, водієм пожежної машини. І взяв приклад з нього. Я сам не з Одеси, я народився в Донецькій області, це був місто Сніжне. Там народився, прожив шкільні роки, потім в 13-му році вступив до Черкаського інституту пожежної безпеки. А звідти, у зв'язку з ситуацією в країні, оскільки моя територія, на якій я жив до цього, була окупована, то вже потрапив до міста Селидове Донецької області, де і працював на посаді спочатку начальника караула, потім заступника начальника частини, ну і так далі. Зустріли цей день на робочих місцях, працювали в посиленому режимі, очікували найгіршого, готувалися до найгіршого. Ну, це, звичайно, шок в якійсь мірі, але у нас Донецька область, це така область, в якій війна почалась дуже давно, і так чи інакше люди вже трішечки сприймали цю інформацію про початок війни більш підготовлено, ніж люди в більшості країни. У нас був обстріл кабом по будинку частного сектору, де жив чоловік, у якого був син та була мати, які проживали в одному будинку. І обстріл стався, як звичайно у нас відбувалося, це близько 11 години ночі, це була темна пора року, темна пора доби. І жінка, яка опинилася під завалом будинку, була ще жива і вижила, ми її врятували. Дуже довго ми її намагалися деблокувати з уламків будинку. А чоловік з дитиною, це її був онук, знаходився під час обстрілу на вулиці, і жінка не знала, де вони знаходяться. Тому коли ми врятували жінку і нарешті змогли дізнатися, де могли бути її родичі, то дізналися, що вони потрапили саме до епіцентру вибуху, і зрешті-решт ми знайшли їх вже розірваними на шматки. Тому це було дуже важко, морально, психологічно сприймати інформацію, що людей більше немає і що шукати більше нікого. Рятувальники – це емоційно сильні люди, які сприймають ці всі події як свою роботу. Вже дуже близько знаходяться війська з сусідньої країни і отримали команду на вихід з місця і евакуацію підрозділу. Потім якийсь час ми ще їздили до міста, займалися евакуацією людей, населення, але вже знаходились територіально в місті Покровськ.
Ну і також їздили з Покровська вже ліквідувати в межах своїх сил та безпекової складової до міста свого, ліквідовували пожежі, рятували людей, допоки це було можливо. Потім, уже коли сталося так, що місто потрапило вже в окупацію, то, звичайно, їздили туди, куди могли діставатися. Трохи образливо за людей, тому що люди були змушені покидати свої домівки з останніми речами, останніми пакунками, які в них були на руках. Дуже сильно запам'яталися це старі літні люди, це інваліди, які просто були вимушені з тими людьми, які за ними опікувалися, покинути свої будівлі, свої домівки і їхати кудись, не маючи уяви навіть, куди вони їдуть. Оця картина порожніх міст, які ти пам'ятаєш, коли там було багато людей, там були якісь свята, були якісь масові заходи, було багато дітей, молодих людей, а потім ти, коли потрапляєш в це місто і розумієш, що воно порожнє, що ти бачиш домівки, які навіть деякі просто не зачинені. Звичайно, спілкуємось і з колегами, і з тими людьми, які просто десь зустрічалися в межах як нашого гарнізону, так і сусідніх. Дуже радий, що в них склалося життя більш-менш добре. Кожний зараз працює, більшість працює в dsns, але вже в інших місцях, в інших гарнізонах, в інших областях. Плани на подальше життя – це вже залишитися в місті Одеса, куди я вже сюди переїхав, я тут працюю, мені тут дуже подобається. Хотів би придбати своє житло і будувати подальше життя вже в цьому місці, пов'язуючи своє життя, своє майбутнє саме з містом Одеса. Напевне, мрію за те, щоб найскоріше настав мир в нашій країні, щоб було якесь благополуччя у населення і якась стабільність, і віра хоча б в завтрашній, не кажучи вже післязавтрашній день.